22 січня – День Соборності України. У 1919 році на Софіївській площі в Києві було проголошено Акт Злуки, що об'єднав Українську Народну Республіку та Західноукраїнську Народну Республіку. На початку ХХ століття територія України була розділена між Російською та Австро-Угорською імперіями. Після розпаду цих імперій внаслідок Першої світової війни українці отримали шанс створити незалежні держави. УНР проголосили в січні 1918 року в Києві, а ЗУНР в листопаді 1918 року у Львові. Ідея об'єднання була ключовою для збереження ідентичності та забезпечення незалежності. Акт Злуки став результатом домовленостей між лідерами УНР і ЗУНР. До участі долучились такі діячі, як Симон Петлюра, Євген Петрушевич, Володимир Винниченко. Об'єднання було необхідним для захисту держави від зовнішніх загроз, особливо з боку більшовицької Росії та Польщі. Попри проголошену єдність, військові та політичні обставини ускладнили практичну реалізацію цього об'єднання. У 1991 році, після відновлення незалежності, День Соборності став національним святом. Зокрема, у січні 1990 року українці організували символічний живий ланцюг від Львова до Києва, який демонстрував єдність нації. Цей захід став знаковим для національної свідомості. Сьогодні День Соборності нагадує про важливість збереження територіальної цілісності та єдності українського народу. Історія цього дня підкреслює, що тільки спільними зусиллями можна досягти незалежності та процвітання.